Дорога церква, дорогі всі присутні, Христос народився. Хоча це трапилось уже давно, але все ж таки ми раді, ми радіємо з того, що Він народився, ми радіємо з того, що Він прийшов в цей світ, як читалося в вчорашнім дні. Він прийшов для того, щоб спасти від гріхів людей, які населяють землю. І Бог у цій темноті вибрав Марію. Вибрав Марію, і через цю жінку він в тілі прийшов, щоб звершити волю Бога Отця. Перші слова, які я буду читати, записані у Євангелії Івана, 5 розділ з 37 вірша. «І сам Отець, котрий послав мене, це говорить Ісус Христос, засвідчив про мене, ви ж ніколи не чули ні голосу Його, ні лиця не бачили Його, і не маєте слова Його, щоб перебувало у вас, бо не вірите в того, кого Він послав. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя, вони ж свідчать про мене. І справді, читаючи сторінки Слова Божого, читаючи сторінки Євангелія, ми бачимо на кожній сторінці написано про Ісуса Христа. Ми читаємо про те, як Він народився, як Він возростав, як Він став дорослим, як прийшов той час, що Він став на проповідь, як Він говорив Слово Боже, щоб це було зрозуміле для кожної людини. Зрозуміле навіть для тої людини, яка не вміла читати. І він говорив ці слова, говорив ці слова, щоб вони заронилися в серце і там зробили свою працю. Тобто проросло, щоб зерно віри в Бога, і щоб люди відійшли від своїх діл злих, покаялися і мали вічне життя. Кожна сторінка пропітана ось цими словами. Кожна сторінка, вона нагадує нам про Ісуса Христа, Сина Божого. Коли я вже <clears throat> сказав Сина Божого, я хочу поділитися ось таким, слухали одного <clears throat> брата, який говорив, що Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – це одно. І він дуже зрозуміло, на мій погляд, дав <clears throat> Отаке тлумачення ось цьому слову. Візьмімо, зараз люди хочуть відділити якось, то є то, то є то, а то є то. Отець, Син, Дух Святий. А воно невід'ємне, воно одне ціле. І він привів приклад на, каже, подивіться на сонце. Давайте візьмемо сонце, це Бог Отець. І сонце випромінює світло, яке йде до нас на землю, кругом, але до нас на землю йде світло. Це Бог Син. І світло це, яке гріє землю, обігріває, дає тепло, це Дух Святий. Як відділити тепло, промінь від сонця, що воно станеться? Це одно й то саме. Бог Отець, Син і Дух Святий. Це є нероз'ємне. Сьогоднішній день ми радіємо з того, що Ісус Христос народився. Ісус Христос народився, але Він вже давно, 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 давно той час минув. І Він вже і дорослим став в той час, і проповідував, і прийняв мученическу смерть замість кожної людини, яка населяє землю. І Він <clears throat> воскрес на третій день, і Він вознісся на небесах, і зараз Він праворуч Бога Отця. І ось незабаром Він гряде, незабаром гряде, щоби зробити те, що має статися, те, що написано в Євангелії. Але давайте почнемо з того, що Він народився. І дивіться, як це сталося. Хоча ми всі знаємо, бо всі читаємо, бо в кожної вдома Біблія. Євангелія Матвія, перший розділ, 18 вірш. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли матір його Марію заручено з Йосипом, то перше ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в утробі від Духа Святого. Йосип же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. Коли ж він думав про те, ось ангел Господній з'явився йому у вісні і сказав: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. І вона народить сина, а ти даси ім'я йому Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх.
А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Пробудившись від сну, Йосип вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою, і не знав її, поки не породила сина свого первонародженого, і він дав йому ім'я Ісус. До цього місця ми прочитали, тому і брати ще будуть продовжувати звіщати нам ось написане про Ісуса Христа, про Його народження. Але ось ми бачимо, що як це сталося, сам момент того, як народився Ісус Христос. Тобто було сказано пророком Ісаї. Ми читали це в п'ятницю. Пророк Ісая <clears throat> сказав в 7 розділі 14 вірші. А все це сталося, щоб булося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». На перший погляд, з нами Бог, народився Ісус Христос, Він в тілі. Але коли вдуматись, дорогі присутні всі, народився Бог і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Як це приємно, з нами Бог. Як це приємно, Він на землі, Він серед нас. Як це приємно, що Він прийшов, щоби спасти нас, не просто, щоби показати силу свою, владу свою, щоби показати, що Він все може, щоб показати, що Він піднімає мертвих, щоб показати, що Він глухих, німих виліковує, піднімає тих, хто з утроби матері не може стати на свої ноги. Він всіх виліковував. Хто цього захотів. Але Він прийшов для того, щоб нас спасти. З нами Бог. І коли Він, Ісус Христос, починав свою проповідь на землі, Він почав з слів: «Сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію». Які дорогі слова! Не людські слова, не хтось з мужів написав ось ці слова. Це слова істинного Бога, це слова Ісуса Христа, це слова, які Він дав нам, щоб ми, їх читаючи, прийняли з Його рук вічне життя даром. Не треба йти за море, як пише це повторення закону, 30 розділ. Не треба йти за море, щоб там знайти собі викуплення від своїх гріхів. Не треба йти під воду, щоб там знайти собі викуплення від своїх гріхів. Не треба підніматися на висоту небес, щоб знайти там викуплення. Воно тут рядом.
З нами Бог, з нами Ісус Христос. І зараз Дух Святий працює над кожною людиною. І Бог не хоче смерті. Бог не хоче смерті, щоб загинула хоч одна людина. Але Він хоче, щоб люди прийняли Ісуса Христа в своє серце, щоб вони спаслися. З нами Бог. І більше нічого не можна чекати від Бога. Не можна чекати якихось прикрих таких хвилин від Бога. Не треба чекати від Бога якихось таких, осуджень чи що. Він діє, як легенький вітерець у жару. І говорить до кожної людини: я з вами, я хочу, щоб ви жили, я вас всіх люблю. Я прийшов за вами, я для того і на землю прийшов, щоб ви жили. Які важливі ці слова, і вони приємні дуже, дуже приємні нам. В цьому уривку, що ми розпочали ось це служіння, в цьому уривку з Євангелії Матвія ми бачимо те, що така по земному накладка вийшла. Обирається пара Йосип Марія. І Йосип узнав, що вона завагітніла, вона має в собі дитину. І він по закону мав це звершити по закону, щоб віддати її назад, щоб священники, первосвященники там по закону Божому, щоб вони з нею розібралися і все, що <clears throat> треба, щоб вона це все винесла. Але, як написано, будучи праведним, він хотів її таємно відіслати до своїх родичів, до батька і матері, щоб вони вже там самі рішали це питання. Але дивіться, я бачу разом з тим, я бачу не лише Марію в цьому уривку, що вона <clears throat> мала дитя від Духа Святого. Я не лише її бачу, яка ось це зачате в ній від Духа Святого. Я бачу ще й Йосипа тут. Йосипа бачу, коли ангел йому у вісні сказав: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Пробудившись від сну, Йосип вчинив так, як звелів йому ангел. І ще багато він буде слухати і попереджень ангела, він багато буде слухати ось цих слів ангела, коли буде втікати до Єгипту, потім вертатися назад, потім йти у Галілею, щоб спасти дитя.
І тут я бачу в ньому слугу Божого. Я бачу того, хто по першому слову виконує те, що сказав йому ангел Божий. По першому слову виконує ті слова, які йому було сказано. І ось разом з цим, я хочу сказати, що в той час, коли це все сталося, прочитане нами, воно вже відійшло в історію. Але люди на землі кожен раз, коли читають ці слова і згадують про те, що Бог учинив для нас. Дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні, Бог прийшов за нами. Бог прийшов, щоб нас спасти. Бог прийшов, щоб дати нам звільнення. Будучи там у одному місці, я з жінкою зустрівся однією і почав розмову про те, що вона говорила, як вона це розуміє, але ось я просто її запитав: ви знаєте, що таке ад? Вона каже, да, я знаю, я читала, я дуже прекрасно знаю і того багача не раз згадую, бо читала про нього, як він молився до Авраама, щоб змочити язика собі. Я кажу, у вас є хвороби, які мучать вас все життя? Каже, синку, у мене нема такого місця, щоб не боліло, не крутило і не боліло і не крутило. І ви дуже мучитеся і не спите вночі. Да. Я кажу, ви знаєте, що читаючи Слово Боже, в кінці ви знайдете місце, де той ад, про який у якому так гірко плакав той багач, той ад буде кинуто в озеро Огняне. Ви це знаєте? Я це не читав. Прочитайте, будь ласка. Воно буде кинуте в озеро Огняне, і воно там буде мучитися. Пекло то. Ад. І тепер скажіть мені, будь ласка, невже ви, намучившись тут, вже там 70 чи 80 років, намучившись тут від тих болячок ваших, хочете і в вічності мучитися?
Для цього і народився Христос, щоб зрушити або ці плани лукавого, щоб розворушити землю, щоб дати надію, щоб запалити той вогник. І ми повинні в своєму житті, ми повинні зробити правильний висновок. Правильний висновок зробити, щоб не мучитися там, у вічності, у озері огненному. Це не пугалка, це не якесь залякування. Це правда, бо це Слово Господнє, це Слово самого Ісуса Христа. І як ми починали, що ви дослідіть Писання, бо ви хочете через них мати вічне життя, а Писання говорить про мене, а я говорю вам. І ось ці слова, вони якби закарбувалися, нехай закарбуються у нас, у нашому розумі, щоб ми пам'ятали їх. Щоб ми пам'ятали і у такому якомусь святкуванні свому не забули про те, про душу свою, про те, що Ісус Христос прийшов, щоб викупити нас від гріхів наших. Ми, християни, повинні не тільки читати Слово Боже, ми, як християни, повинні не тільки уважати на слова Господні, ми, як люди, повинні не тільки дізнаватися про волю Господню, ми повинні неперестанно молитися. І я це в п'ятницю говорив, що ми повинні молитися за всіх. Відкрийте нам, будь ласка, 1 Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистості. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх, таке бо було свідоцтво часу свого. Отже, Слово Боже нас переконує в тому, що ми повинні без перестанку молитися. І молитися не тільки про свої потреби, молитися не тільки про свої там якісь наболівші питання, а молитися за всіх. І за царів, і за тих, хто при владі, від низу до верху.
І ви знаєте, що зараз, як ніколи, ми повинні молитися за ту рану, яка кровоточить на сході нашої держави. Ми повинні молитися за всіх тих, хто нас охороняє. Ми повинні молитися за тих, хто зараз стоїть на першому рубежі, приймаючи на себе всі ті кулі, вогні і взриви і тому подібне, щоб ми спокійно спали, щоб ми мали що їсти, щоб ми були в теплі і при світлі, щоб ми були живі тут, а вони там захищають нас. І ми повинні про них молитися. Ми повинні молитися, тому що ми лягаємо спати, а війна не дрімає, вона не спить. Ми сідаємо їсти, а їх переслідує голод, спрага, бо немає коли вкусити хліба, бо немає коли навіть голову підняти. Ми в теплі, а вони в окопах, у воді і на морозі. І ми як ніколи повинні, не як просто ми християни, а як люди, ми повинні молитися за них. Ми повинні молитися за них і знати, і вірити про те, що наша молитва дуже велике значення має. І вона охороняє їх. Але ревна молитва, ми повинні молитися. Ось це невід'ємне у кожного з нас, невід'ємне, тому що я знаю на фронті і тут, і рідні, і знайомі, і товариші, і чоловіки, і дідусі. Вони там захищають наш мир. За те, що ми читали, і за народження Ісуса Христа, і за те, що Він приніс у наш світ можливість спастися від гріхів наших. Одному Богу нехай лине від нас слава навіки. Амінь. Помолимось.